Вітаю, друзі! Сьогодні продовжимо наші уроки по фотографії. І в мене сьогодні буде небагато, але декілька корисних, лаконічних порад вам по зйомці і по роботі з світлом. Як створювати фото так, щоб вони викликали у вас гарні почуття і радували око. Перше, ви маєте розуміти, що ми на площині листка чи на площині фотографії маємо створити 3D-шну картинку, об'ємну картинку. Це досягається за допомогою світла і тіні. А якщо в нас буде, я так називаю, плоске світло, коли світло світить безпосередньо на об'єкт зйомки, відповідно таке світло буде плоске, воно буде нецікаве, необ'ємне. Тому фотографії часто фотографи використовують бокове світло, коли воно йде під 45 градусів зверху і під 45 градусів збоку. Відповідно, з одного боку виходить світла сторона, з іншого боку виходить тіньова сторона. Таким чином ми добиваємося об'єму на фотографії. Що може бути таким джерелом світла? Таким джерелом світла може бути, якщо ви знаходитесь в приміщенні, це світло, найкрасивіше світло – це від вікна, коли є природнє світло від вікна. Воно буде і боковим, і м'якеньким, приємним для зйомки гарних портретів. Єдине побажання, старайтеся, щоб це джерело світла було одне. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що всі інші джерела світла потрібно буде виключити. Це лампочки, бра, люстри, і використовувати джерело світла одної кольорової температури. Наприклад, світло від вікна. Друга порада. Я раджу людям, які ще не мають достатньо технічних знань по експозиції, по роботі автоматики камери, уникати там прямих, скажімо так, прямих зйомці при прямому сонячному світлі. А краще в такому випадку, щоб отримати цікаві фото, вам знімати в контровому світлі. Фотографія буде, зйомка портрету в такому випадку буде м'ягенька, м'які світлотіньові переходи, і фотографія буде у вас виразною і цікавою. При роботі з прямим світлом треба знати деякі правила. Перше правило – це замір експозиції по обличчю моделі. Коли буде заміряти експозицію по обличчю моделі, вона буде виглядати правильно і структурно. Єдине, що ще яке побажання, при прямому сонячному світлі не завжди комфортно моделі зніматися при прямому світлі. Тому я завжди прошу, коли я знімаю на прямому світлі модель, якщо їй некомфортно, на мить закрити очі, даю відлік часу 1, 2, 3, і потім плавно відкриваємо очі на деякий час. Другий момент, коли знімаю при сонячному яскравому сонячному світлі, зазвичай сонце знаходиться в такому варіанті в зеніті, десь зверху, і ви знаєте, що під очима получаються такі, як називаються вони, очі панди. Тому я прошу підняти трошки обличчя вверх, вгору, для того, щоб прибрати тіні від надбрівних дуг. А відповідно, та сама історія, якщо моделі дискомфортно, виникає дискомфорт дивитися на пряме сонячне світло, можна просто закрити очі і зробити красивий, цікавий портрет. Наступне правило, яким я користуюся при зйомці, наприклад, як побачити об'єм на фотографії, де розмістити модель так, щоб світло було об'ємне. Є дуже простий приклад, я це оцінюю по долоні своїй. Я ставлю долоню напроти себе і кручу відповідно кругом себе долоні. Там, де я бачу найбільший об'єм на долоні світловий, відповідно, там має бути місце для моделі. Також в яскравий сонячний день я часто використовую відбиття світла. І коли воно створює основний світлотіньовий малюнок. Відбиття від будинків, відбиття від вікон, світлові плями, якщо ви бачили, часто прогулюючись по місту, бачите, що на тіньовій стороні вулиці є відбиття від вікон. Вишукую от такі моменти, де є відбиття, розміщую там моделі, виходить дуже об'ємне акцентоване світло. Досить гарно виглядає на фотографії. Наступна ситуація, коли в нас хмарно на вулиці. Це для фотографа означає, що це безтіньове світло. Безтіньове світло, коли немає якби об'ємної картинки. Основним джерелом світла виступає небо. Таке освітлення фотографи часто називають безтіньове, тому що воно не створює тіні на предметах, на обличчі за рахунок того, що має досить велику площу освітлення. В такий момент я шукаю тіньові участки, наприклад, арки будинків, наприклад, тіні під кронами дерев. Це можуть бути пройоми дверей. Ось на границі світла і тіні, навіть якщо безтіньове світло, завжди можна знайти об'єм. Тут в даному випадку я шукаю тінь. І ще одне побажання, яке я часто використовую і вчу своїх учнів на фотошколі, старайтеся вибирати простий фон, не загромаджений різними деталями. Чому? Тому що чим більше у вас буде деталей якихось, які будуть відрізнятися по контрасту, по кольору, тим більше вони будуть відтягувати увагу від основного об'єкта. Тому максимально лаконічний, максимально простий фон для створення портрету. Як за рахунок чого це можна добитися, наприклад? Вибору ракурсу зйомки. Якщо ви бачите, прийшли На зйомку немає, є дисбаланс по контрасту, наприклад, задній фон набагато контрастніший, чим освітлення моделі. Це коли це буває? Це, наприклад, якщо ви знімаєте в парку і десь на вихід з парку, завжди на вулиці буде світло більш контрастніше, ніж в парку. Тому в даному випадку я вибираю або ракурс, змінюю ракурс, тобто коли розміщую модель, наприклад, сидячи на траві, роблю такий кадр, при якому фон буде створювати безпосередньо покрив, трав'яний покрив, або це листя жовте осінь, наприклад. Дуже важливо слідкувати за те, щоб основний світлотіньовий малюнок, контрастний малюнок був саме на моделі, а не на фоні. Тому, ще раз кажу, максимально лаконічний фон, максимально простий. Це може бути чисто білий фон, може бути просто стіна однорідна, фактурна, може бути зелена стіна, мається на увазі з рослин стіна, може бути дерева, які з низькими кронами. Відповідно, сама головна умова, щоб це було фактурний, може бути фактурний об'ємний, але лаконічний по кольору, лаконічний по деталям. Ось такі поради на сьогодні. Тренуйтесь, пробуйте, задавайте питання в інстаграмі, де в месенджерах, де ви можете мене знайти.